Доброго ранку, діти! Давайте з вами привітаємося. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Ой, діти, хтось пищить. Ви чуєте? Так, це до нас прийшла мишка-поскрябушка. Щось принесла нам у мішечку мишка. Подивимось. А щоб дізнатися, треба відгадати загадку. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежинку з неї знімає, часто сльози проливає. Що це, діти? Так, це цибулина. Діти, давайте розглянемо цибулю, яку принесла нам мишка. Це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Якого вона кольору? Золотаво-коричневого. А на яку геометричну форму схожа цибулинка? На кулю. Яка цибулина на смак? Солодка чи гірка? Гірка. А що в неї на віршичку зеленіє? Так, це пір'ячко. А що знизу? Це корінця. А цибуля корисна чи шкідлива? Цибуля дуже корисна. Всі основні вітаміни скупчуються саме в цих пір'ячках. Зимою в організмі людини не вистачає вітамінів. Дуже важливо вживати в їжу зелену цибулю. Вона перший помічник у боротьбі з застудою та грипом.
Я розповім вам цікаву історію, яка трапилась у дитячому садочку. Жила собі маленька цибулинка. Одного разу поставили діти її у склянку з водою. І почала вона рости. Росла, росла, і виросли в неї зелені пір'ячка. Наче й добре цибулини жилось, але вона сумувала, бо була зовсім одна. Усі її подружки залишилися у кошику. Цибулини дивились з кошика на подружку і раділи, що в неї такі гарні пір'ячка, адже вони теж мріяли мати таке. А малій цибулинці дуже хотілося мати друзів. Давайте цибулинкам допоможемо знову бути разом. Я навчу вас висаджувати їх. Діти, як ви вважаєте, куди треба посадити цибулю, щоб вона почала рости? Так, треба посадити у землю. А давайте ми з вами сьогодні спробуємо посадити цибулинки у землю, у воду та у пісок. І будемо спостерігати, в якій склянці цибулинки буде краще. Діти, щоб цибулинка добре росла, треба посадити її у вологу землю, у вологий пісок та у воду. Ось земелька вже промокла, пісок також. Цибулинку треба садити корінцем донизу.
Ти, цибулька, виростай, зелене пір'ячко нам дай. Ось ми і допомогли цибулинкам. А щоб цибулинки добре росли, треба тепло сонечка та світло. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Ось такий гарний город з'явився у нашому садочку. Посадіть і ви вдома цибулинки та вживайте їх в їжу та будьте здорові!